Ракета упала буквально в п'яти метрах від здання, від будівлі.
Пошкоджень зазнали будівля готелю та музею. Під удари потрапили також освітні заклади, серед них дві школи. Зруйнована будівля одного з миколаївських університетів.
На годинник він зафіксував час прильоту. І Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти вдруге було понищено. А сьогодні відбулося нищення головного корпусу. Е, Біля сімдесяти вікон практично немає. Шість, здається, дверей, які не підлягають е, поновленню. Знищена техніка, меблі, матеріальні цінності, які знаходилися в аудиторіях і в кабінетах. Але головне, що люди живі, цілі. Все це ми поновимо.
Російські війська випустили по місту та області більше п'яти ракет С триста, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук.